Турбовий двигун чи атмосферний двигун? Який же ж вибирати на сучасному автомобілі? Ну, що я вам можу, хоч, можу і хочу сказати? Дивіться, якщо ще років з п'ять і точно десять тому, а особливо ще й більше назад, то турбові двигуни не то що не користувалися популярністю, це була така нова технологія, ноу-хау, але яке зарекомендувало себе досить погано як сирий продукт і дуже часто ламалося, їли масло, розтяження цепочків, нагари на клапанах і багато-багато-багато інших проблем. А, тому люди віддавали цей весь період часу все-таки перевагу атмосферним двигунам. Звісно, те, що не стоїть на місці, те розвивається, технології впроваджуються, і тепер не просто роблять їх прямо вприскові, а, як правило, комбіноване впорскування в сучасні турбові двигуни. Тобто це коли є і безпосередньо впорскування в циліндрі, і розподільне, таким чином запобігли нагару на клапанах. Не розтягуються цепочки, автомобілі стали більш продуктивнішими та завдяки турбінки їдуть більш динамічніше при меншому об'єму двигуні. При цьому витрата пального знижена в порівнянні з атмосферним двигуном такої ж самої потужності. Тому турбові двигуни потихеньку почали витісняти з ринку уже атмосферні двигуни. І якщо ми подивимося на ринок сучасних кросоверів, то єдина марка автомобілів, яка нам пропонує атмосферні двигуни, це марка Jeep. Більше інших не залишилось. Маємо доступними два і чотири і три і два двигуни, які хороші, надійні, але які просто-напросто морально застарілі. Але і марка Jeep уже вводить в свою експлуатацію в свої автомобілі двохлітрові двигуни з Альфи, які ще, правда, трішки, я б сказав, би сируваті, але щось вони представлять скоро нову новинку. Тому ера турбових двигунів почалась.